Вітаю, мої хороші! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як говорити з дитиною про тяжкі життєві ситуації, що відбувається в країні, як це відбувається на нашому житті, які емоції це е, дає нам. Тому давайте звернемо увагу, що з дитиною потрібно говорити відповідно до її віку. Чим менше дитина, тим менше слів ми використовуємо. Ми говоримо лише правду. Так, вона буде трішечки прикрашена, але це буде правда. Говорити з дитиною обов'язково, тому що якщо не скажете ви, скажуть інші. І не завжди інформація, яку б ви хотіли їй повідомити, буде в такому руслі, як ви хотіли. Використовуйте позитивну риторику, але не говоріть, що все буде гаразд. Якщо є можливість, то взагалі не давайте гарантій. Але пам'ятайте, що у дитини ще не сформоване є часово-просторове мислення, тому ми маємо малювати для неї майбутнє, давати надію на те, що воно буде. Все, що ми робимо, ми озвучуємо і питаємо думку дитини та які почуття вона переживає. Як же саме повідомляти дітям цю інформацію? Якщо спиратися на вікові особливості, тоді давайте розглянемо. Діти раннього віку від нуля до шести. Тут ми повідомляємо інформацію, спираючись на заспокійливу основу «мама, тато поруч з тобою». Ми даємо конкретну стислу інформацію. Якщо це діти шкільного віку від шести до одинадцяти років, то ми даємо більш розширену інформацію, спираючись на досвід самої дитини, приводимо приклади, можливо, навіть даємо поради з приводу того, як можна вийти з даної ситуації. Наприклад, якщо це страх, ми повідомляємо, що боятися нормально, що страхи живуть в нас лише для того, щоб забезпечити нам безпеку, тому що це єдина емоція, яка оберігає наше життя. В бесіді з підлітком від дванадцяти до вісімнадцяти років потрібно використовувати більш широку інформацію, яка спирається на історичні, політичні або етичні аспекти. А потрібно сформулювати своє питання таким чином, щоб воно спонукало підлітка розповісти вам про його стан, його емоції або відчуття. Тут дуже корисно ставити питання, які мають відкриту форму. Обов'язково потрібно пам'ятати, що підліток – це вже не дитина, і його сприйняття в ситуації кризи або екстреної ситуації потрібно ставити на позицію дорослого. Тут наше завдання якраз запитатися, як він може вирішити це питання.
Або запропонувати йому е, найлегший варіант допомоги. Допоможи мені піднятися. Або ти можеш принести мені води? Дякую. Е, І ось тут ми даємо можливість підлітку реалізуватися як дорослому, як помічнику, як захиснику.